Усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні в нас актуальна інформація щодо цін у місто Рівне, а саме на автобазарі. Ринок працює в суботу, раненько потрібно приїжджати на ринок, якщо ви бажаєте приїхати саме на цей, як кажуть, на цей базар. Насправді, в принципі, якщо говорити про цей ринок, то можна опиратися на основу того, що близько, це сімдесят кілометрів біля цього ринку, знаходиться досить великий ринок в Луцьку. Ми, до речі, регулярно до нас звертаються наші підписники, також гості каналу з допомогою допомогти підібрати автомобіль. Допомогти, в принципі, допомагаємо. Без вас автомобілі не підбираємо, тому що часто до мене ще є запитання: Романе, ви знайдіть мені машину, я приїду, заберу. Хочу наголосити, що таке робити не варто. Якщо ви вже вирішили придбати автомобіль і кошти на цей автомобіль ви збираєте не один місяць, то бажано долучитися до пошуків. По-перше, це для вас буде правильніше, тобто ви знайдете автомобіль саме той, який вам буде подобатись. Ви його на місці, наші фахівці вам допоможуть з перевіркою. Перевірка автомобіля потрібно робити, перевірку потрібно робити максимально. Завжди є два грубо етапи перевірок автомобілів, а можна навіть сказати і три. Ну, давайте три. Перший етап – це фізична перевірка технічного фактичного стану. Друга перевірка – це перевірка історії автомобіля Car Vertical. Я внизу під відео прикріплю посилання, ви за ним можете відразу перейти і отримати сто гривень знижки. Перевіряйте також історію. Ну і третій етап – це є документи. На запитання до мене, Романе, ви перевіряєте документи. Друзі, я не працюю в поліції. А правильно, найкраще перевіряє поліція. Чому потрібно їхати в сервісний центр ем ве ес України, тобто в ту ж поліцію? Тому що це їхня робота, давайте не будемо забирати роботу нашим, як кажуть, фахівцям в цій галузі. Нехай вони також заробляють гроші, заробляючи гроші, працюють на нас. Тому саме правильне рішення, якщо ви вже знайшли технічно автомобіль, який вам підходить, на базарі ви, до речі, нового автомобіля не знайдете, ви знайдете автомобілі з пробігами. Тобто автомобіль до вас, якщо обслуговували, ви також його берете, купляєте і також будете далі обслуговувати. Тобто не малюємо ілюзії, що ви купите автомобіль і нічого там робити в ньому не будете. Будете це, повірте мені, це є факт. Далі ви автомобіль перевірили по цьому ж Car Vertical. До речі, промокод roma, якщо ви просто зайшли на сайт, або переходите в посилання, вам відразу підтягне оце посилання.
І тоді далі наступний етап – це перепис на себе автомобіль. Не знаю чому, дуже часто мене наші підписники, також гості, Романе, от хотів би написати договір і відразу, відразу дома в себе поставити цей автомобіль. Чим ви ризикуєте? Насправді ризики є. Ризики в тому, що документи насправді це є дуже важливий елемент. Це є вся, весь автомобіль. Документи і, ав-, і автомобіль це є одне ціле. Якщо ви купляєте автомобіль, а з документами потім щось піде не так, і автомобіль буде, наприклад, в Інтерполі чи десь буде в заставі, це є шрот. По-простому це є шрот. Тому не купляйте шрот, купляйте автомобілі і робіть перепис автомобіля на себе. Іноді бачу, також до мене є запитання: Романе, а от мені все рівно пишуть договір, я кажу, перепишіть, вони на мене пишуть договір. Насправді є певна складова, як це все працює документально. Давайте розберемося сьогодні в цьому відео, власне, в цей напрямок сьогодні і в цьому відео ми розкриємо. Як є два варіанти, як може автомобіль попасти в Україну. Тобто один варіант, але в дво, в два етапи. Перший – це автомобіль розмитнюється на фірму, він є власністю фірми. І коли ви купляєте автомобіль, вам фірма, яка привезла цей автомобіль, яка сплатила податки, вона вам робить договір купівлі. З цим договором і з продавцем, увага, з продавцем, ви йдете, маючи вже на руках сертифікат і пакет документів, які вам дадуть, ідете і переписуєте, ставите на облік на себе. І після того в ході перепису, там вже в кінці, коли документи готуються на перевірку, на підпис, перепрошую, на пірки, підпис начальнику сервісного центру, в цей момент ви передаєте кошти, або вже в кінці, коли отримуєте, там вже не так, не так важливо. Якщо ви на місці не хочете переписувати, по так як до мене дзвонили, мені пояснювали, переконували мене: Роман, ну я не хочу на місці ставити, тому що я не хочу волинських там номерів, не хочу реєстрації там волинської, немає реєстрації волинської. Все рівно в реєстраційному документі в базі ви будете мати прописку там, де ви живете. Тому база зараз єдина, і коли вас... Для чого ж номера взагалі є? Номера не для того, щоб у вас автомобіль краще їздив чи став гарніший. Автомобіль успішно їздить для вас особисто, він буде їздити і без номерів. Номера це є для того, щоб вас тримати на контролі, тобто якщо ви порушуєте, та вас фарами, фара вас вловить, випишуть вам лист про перевищення швидкості чи щось інше. Хтось побачить, що ви кудись під'їхали і щось погане. Наприклад, в мене був випадок, ну не в мене особисто, а в знайомого, який мені розповів, каже, номера не потрібно купляти легкі. Знаєте, там платити за номера і там сімірки чотири чи щось таке. Не потрібно, каже, номер має бути самий такий, який тобі дадуть, просто ні туди, ні сюди.
Кажу, чому? Він каже: Роман, ти будеш їхати десь кудись якась ямочка, десь якась водичка, і ти заїдеш в ту калюжу, і не попаде на якусь бабцю, чи не бабцю, а там жіночку, чи чоловіка старшого віку, буркотуна, та? І він напише на тебе заяву, що от ти йому таке зробив таку справу, він твій номер легко запам'ятає, відповідно в тебе будуть певні клопоти. Тому номера краще, щоб і вони взагалі були якісь такі, як не цей. Тому номер, давайте в цьому відео ми розберемо це все так по-простому, номер він не ваш. Номер це є держава, яка державний фактично на ваш автомобіль для того, щоб якщо ви щось зробите не зовсім добре або погане, чи порушите, тобто вас можуть притягнути до відповідальності грошової. Для того є номер. Мене мені кажуть, Романе, якщо я буду мати волинські номера, буду їздити там в Києві, мене буде зупиняти частіше поліція. Насправді це вже на сьогоднішній день не працює. Від того часу, коли вже почали, зробили е, єдиний реєстр і можна номер побачити, я можу, до речі, сміло перевірити будь-який номер вашого сусіда і сказати його реальну прописку. Тобто номер він може мати, наприклад, київський, та сам буде проживати, наприклад, в, там, в, ну, в будь-якому місці іншому, та, там Чернівці. Все рівно це я побачу. Ну, я простий, проста людина. А що говорити про поліцію, яка має трошки більше повноважень і можливостей? Тому за номер давайте ми сьогодні в цьому відео давайте дійдемо до логі-, до логіки, що насправді він вам не потрібний. Але все ж таки, ну все ж таки, от ви купляєте автомобілі, як же ж це зробити, якщо все-таки, ну діло принципу, я не хочу цей номер, не хочу на волинському номері їздити. Як все-таки зробити це безпечно і правильно? Насправді з цим також є правильне рішення. Справа в тому, що коли ви робите реєстрацію автомобіля, вам дадуть номера та волинські. Ви приїжджаєте додому, хто ж власник автомобіля? Ви. А власник автомобіля може зробити будь-що з автомобілем. Ви можете поміняти ці номера. От і все. І номера будуть, будуть вашого регіону, де ви, де ви на даний момент знаходитесь. Тобто ви взагалі прописку можете мати будь-де, але приїдете в Київ, в Києві зробите заміну номерів, ціна питання грубо вісімнадцять до тисячі гривень. В касу заплатили і вам номера поміняли. І так номера можна міняти. Завтра приїхали у Львів, знову будуть львівські. Тобто можна тими номерами бавитись, якщо ви так сильно це вже так маєте бажання. Але насправді безпечно і правильно це стати власником транспортного засобу тоді, будь-що відбувається, будь-що, ви є власник. Ну, наприклад, там, ви цей автомобіль, наприклад, там, дали сусіду поїхати, сусід приїжджає, там, добре випив, все, автомобіль мені віджали, забрали, а насправді він щось там накрутив. Ви йдете писати заяву, що от така ситуація, ви дали автомобіль, і там от Так, так, таке, таке відбулося, вас в першу чергу запитають, а хто власник автомобіля? Ну, якщо ви не власник, то ну, де власник? Розумієте, та? Тобто все насправді крутиться навколо власника автомобіля. Власник – це є основа. Ну, так воно працює в нас в законодавстві, я вважаю, що це є правильно. Без власника автомобіль ніхто не продасть, завжди власник повинен підписатися, і це є норма. Що мене ще часто запитують, це також по документах. Роман, чи можу я не приїхати, а ви там все купите, та мені там кудись привезете автомобіль? Не можу. Все дуже просто. Якщо це робити правильно, законно, продавець і покупець, ви маєте разом, сидячи один напроти одного, на, в договорі купівлі розписатися, ви купляєте, продавець продає. Якщо цього не робити, то все йде ні туди, ні сюди. Тобто десь воно, ви повинні розуміти, що автомобіль, купляючи, ви самі зацікавлені, щоб там не було щось криво, а там було все правильно, і ви розписалися, отримали автомобіль, вам дали реєстраційний документ, вам дали номера, ви зробили страховку. До речі, внизу під відео я також прикріпив посилання, кому потрібно страхову компанію ARX, до речі, вони гарно це все роблять, прямо з телефона, все зручно, комфортно. Також переходьте, там вам і знижечку підтягне. Обов'язково користуйтеся, страховочку потрібно мати. Страховка – це також окрема тема, яку, в принципі, в нас є трішки часу, два слова ще скажу про страховку. Насправді, зараз це є обов'язкове, тобто поліція, зупиняючи вас, вона перевіряє, і якщо немає, це штраф. Але вам не потрібно насправді поліції, ви повинні про себе подумати в першу чергу. Як працює цивілочка, та? Є повне каско, тобто ви страхуєте повністю автомобіль, а є цивілка. Цивілка – це для, від третіх осіб. Насправді це ціна цивілки приблизно там тисяча з лишнім гривень. Та? Ну, там залежно як вона покриває, там є різні моменти, але грубо плюс тисяча гривень. Ну, залежно ще від міста, ну, але грубо кажучи. Уявляємо собі ситуацію, ніхто ніколи не думає, що щось може статися. Ми кожного дня, виїжджаючи з дому, ми є настроєні на що? На позитивно, все буде добре, доїдемо. Але Д Т П трапляється насправді багато. Це треба визнати, це є правда. І щоби бути, як кажуть, мати за тисячу гривень в рік, у вас буде сума, яка буде вам перекривати в разі якогось форс-мажору, що там щось задумався, подивився в сторону, тобто відволікся від дороги, і сталося, що ви винуваті, від третіх осіб ви викликаєте страхову, страхова це все оформляє, оплачує, і у вас немає ніяких клопотів. Тобто ви за тисячу гривень в рік їздите собі вільно, і для вас це все, як кажуть, тільки, тільки плюс. Тому ми купляємо цивілку не для поліції, а для себе. Це також важливо, що потрібно розуміти в цій ситуації, тому що це в першу чергу є для вас.
Також, якщо якась ситуація трішки буває спірна, чи щось буває в дорозі не так, є ще також пропозиція відразу про, хочу два слова сказати про реєстратори. Я також внизу посилання залишу, можна туди переходити і за невеликі кошти придбати собі реєстратор. Це дуже хороша річ, користуюся, до речі, роками, і, і воно працює дуже цікаво. Ви все так підключаєте, що реєстратор працює сам собі, там карточку поставили, він останні файли стирає, нові записує, і ви користуєтеся і навіть не звертаєте на це все уваги. До тих пір, поки не станеться якась ситуація, і вам потрібно буде відео. От тоді, повірте мені, ви до нього звертаєтеся, тобто дивитеся в цю інформацію, її витягуєте, і вона вам служить для вас. Тому обов'язково також за невеликі кошти можна придбати реєстратор, це близько там двох тисяч гривень. На сьогоднішній день це невеликі кошти, вони стали дуже доступні. Рекомендую для себе все-таки таку, такий девайс поставити. Вони є невеличкого розміру на сьогоднішній день, ви собі на лобове верхній частині поставили, провели вниз, підключили живлення, все дуже просто, нічого там встановлювати не, не треба. Включили в прикурювач через перехідничок і користуєтесь. І направду буде вам щастя, і будете ви задоволені, що у вас буде, по-перше, цивілка вас рятує від такої ситуації, якщо якась спірна ситуація, ну всяке ж буває, та також вину на себе не хочеться брати, якщо ви дійсно є невинуваті. Тому що якщо ви винуваті, то ви свою машину самі ремонтуєте, та, а цю машину ремонтує страхова. Якщо все навпаки, то реєстратор вам дасть можливість доказати протилежне, то вам страхова буде відшкодовувати. І це дрібниця, приємно, але чи дрібниця, думаю, швидше навіть не дрібниця, а це дуже важливо. Ось така інформація для вас на сьогодні, дорогі мої підписники, а також гості каналу. Хочу усім подякувати, хто нас підтримує. Обов'язково цим відео поділіться в соцмережах. Інформація зайвою не буває. Хто в нас тільки гість, ще не підписаний, якщо є така можливість, можна це зробити прямо зараз. Звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вам постійно повідомляти про наші свіжі відео, а відео у нас вся тематика про автомобілі. Тому, якщо ви, вас цікавлять автомобілі, то ви на правильному напрямку. Ще раз усім дякую. З вами був Roman Svitushak. Слава Україні, слава Зе Се У, рух тільки вперед. Бережемося.